Дорогі наші студенти, майбутнє нашої України формується сьогодні не лише на полі бою, воно формується і у навчальних аудиторіях. І ми разом з вами пліч-опліч у стінах нашої альма-матер, у стінах Київського національного лінгвістичного університету переживаємо складні часи викликів, з якими маємо впоратися. Адже саме молоде покоління має знайти той єдиний шлях, аби допомогти своєму народу. Дорогі наші студенти, колишні студенти, нинішні і, сподіваюсь, майбутні, щиро вітаємо вас зі святом, вітаємо з Міжнародним днем студента. Бажаємо вам величезної витримки. Вона знадобиться вам не лише у навчанні, а й у подальшому житті. Бажаємо вам працьовитості. Вона допомагатиме вам у складних ситуаціях. Бажаємо вам миттєвої пам'яті, але скористатися нею зможуть воістину талановиті студенти. А ми переконані, що саме такі навчаються у нашому університеті. Бажаємо вам, звичайно, успіхів. Бажаємо здійснення усіх найзаповітніших мрій. Здійснення мрій у вільній і незалежній державі. Зі святом вас, дорогі наші студенти!
Шановні колеги, студентська рада університету вітає вас з Днем студента. В цей важкий для нас та країни час як ніколи важливо продовжувати жити та навчатись. Кожен із нас працює на перемогу. Бажаю всім закінчити навчальний рік успішно та легко, і щоб жодна обставина не завадила нам навчатись. Дослуховуйтесь порад Подерв'янського, любіть як Жадан, поки нас ще не поглинуло доросле життя повністю. З Днем студента!
Кажуть, що під час ядерної війни можуть вижити тільки таргани, певні жуки та українські студенти. Ми відправляємось у цей дивовижний світ гуртожитської фауни, щоб дізнатись більше про найживучіший вид на планеті Земля – студента лінгвістичного університету. Будь-який день представника цього виду починається з підготувань до навчального процесу. Треба бути свіжим та бадьорим, щоб інформація з лекції відклалась у мозок і запам'яталась. Використання стратегії запам'ятовування через сновидіння шляхом аудіовпливу на слуховий апарат користується немалою популярністю серед представників цього виду.
Сьогодні ми пишемо з вами контрольну роботу. Вона прийде за тридцять хвилин до кінця пари.
Найважливіші частини лекції – це її початок та кінець. Їх я не пропускаю ніколи. А ось середину я довіряю своїй підсвідомості.
Харчуються студенти всім, що у них є під рукою.
Зазвичай їжа, що до них потрапляє від старших осіб, які відправляють їх у коробках з інших міст. В гуртожитській ієрархії існує правило, що якщо хтось з оселі отримав передачку, то він має розділити її з іншими мешканцями цієї екосистеми. Але є серед них і ті, хто ведуть паразитичний спосіб життя.
Ось сюди я ходжу, коли мені нема що їсти. Бачите ці закреслені номерки? Це туди, куди мене вже не пускають. Але в мене є ще декілька варіантів, куди я можу прийти і попросити чашечку чаю.
Да, їжі тут, звісно, давненько не було. Ну що тут є? О, кетчуп! І термін придатності всього місяць назад скінчився. А ще у нас тут є шматочок темної плісняви. Ми її боїмося чіпати. Ми вже не пам'ятаємо, що то було, але зараз ми звемо її Віталік.
Зараз ви можете побачити шаманські ритуали представника студентського племені. За допомогою специфічних рухів та заклинань він намагається викликати хоча б одну паличку зв'язку під час вимкнення електроенергії. Ця особа всю ніч готувалась до семінару, тому має серйозні наміри добитись свого та отримати оцінку. Щоб більше дізнатися про цей унікальний вид живих створінь, ми маємо особисто поспілкуватися з деякими його представниками.
Яка головна мета студента? Напевно, здобути максимум знань, щоб стати професіоналом у обраній мною сфері та, звичайно, принести користь своїй країні.
Яка головна ціль студента? Ех, вижити. Було б досить непогано дожити до випуску. Ночами я уявляю, як проводжу пальцями по всім граням мого майбутнього диплому.
Студент не має мети, у нього є тільки шлях. І на цьому духовному шляху потрібно прожити гідно. Адже ніхто не знає, в який момент потрібно буде пожертвувати своїм життям заради сесії.
Е, я не знаю, яка головна ціль, але хотілося б хоча б один раз вживу побачити своїх одногрупників та викладачів. В принципі, одного разу достатньо, а далі можна знову на онлайн.
На кожному курсі якийсь новий сюрприз. Пандемія, війна, відключення світла. Вчитися і так легко. Давайте кожен рік ускладнювати. Я не здивуюся, якщо на наступному курсі почнеться апокаліпсис, а дистанційні заняття будуть проводитися за допомогою системи сигнальних багать у місті.
Я не здивуюся.
Молодші курси цього не знають, але раніше ми кожного дня приїздили до університету. Через півміста їздили на метро або тролейбусі, стояли в черзі за кавою біля корпусу, не могли знайти потрібної аудиторії. Які жахливі були часи.
Мати мені завжди казала, що найкращі роки в житті – це студентські. Але якщо найкращі роки – це коли я весь час сижу в гуртожитку, нікого не бачу, крім своїх сусідів, вчу пари під звук сирени, і мене кожного дня може вбити ракета, то які найгірші будуть тоді.
Я думаю, що зараз бути студентом – це велика відповідальність, адже саме від нас залежить майбутнє нашої країни. Тому саме від дистанційного навчання потрібно витискати максимум. Так, як виглядає ідеальний студент? Треба бути винахідливим.
Я підключив найгіршого провайдера, купив найскрипучіший мікрофон, і мені поставили всі заліки автоматом, аби я тільки не підключався до конференцій.
Старанним
Стараюся хоча б раз на тиждень придумувати нову відмазку, чому я не зайшов на пару.
і впевненим у собі.
двадцять четверте лютого вилікувало мене. Я тепер не боюсь сесії, Ха, а навпаки, радію дожити до неї.
Чого я більше всього хочу як студент? Канікули!
Перемогу України! А потім можна канікули.
Невідомо як, але український студент завжди показує неймовірну жагу до навчання. І навіть ховаючись в підвалі під час повітряної тривоги, коли світла немає вже дві години, все одно знаходить можливість готуватися до пар. Український студент мріє про те, щоб була можливість ходити на очне навчання кожного дня без загрози життю, щоб замість цього він міг залишатися вдома та спати. Український студент здатен виживати у таких умовах, при яких будь-яка інша людина зійшла б з розуму за два дні. Український студент не стулить очі протягом декілька ночей перед сесією і не злетить зі стипендії, навіть якщо на вулиці буде кінець світу. Тому що український студент – це надлюдина.
А, а, а. Доброго вечора, ми з України. М.
Вже тобі відомо, що немає дня сурка, а лаконічно Чорнобаївка.
Кажуть, двічі в одну річку не війдеш, це сто про, але можна разів десять на один аеродром.
Вони можуть забрати машинки і футболки,
Вони можуть забрати коралі і кросовки.
але свободу в нас ніколи не забрати, і окупантів ми запрошуємо забрати.
Ми незламні, ми непереможні, хочу нагадати я це кожному і кожній.
Тужіть, рідні, пам'ятайте, Україна синонім перемога, а не забувайте.
Кожного разу мене питають, як я, я відповідаю, я не вагаюсь, що би не було.
І не сталось, я тримаюсь, я просто тримаюсь.
Кожного разу мене питають, як я, я відповідаю, і я не вагаюсь, я себе в руки беру і тримаюсь, я тримаюсь, я просто тримаюсь.
Як би в моментах сумно не було, райдуга є після сильної бурі.
Світло є після темної ночі.
І мир буде з нами, я знаю це точно.
Епічно тонула Москва в той день, як Титанік.
І далі горітиме вона, ми без паніки.
Будемо дивитися і кайфувати.
Ну і на фоні, на пам'ять фотографуватись.
Збудуємо місто, збудуємо майбутнє, там будем зяйти.
Збудуємо мости, ми будемо як квіти, ми будемо цвісти. І як прийде до нас, то здамо ми їм піти.
Листаю свою стрічку і в ній бачу наше лице. Я бачу тупо мою сторіс і в мемах все. Я бачу співчуття, але не на журбі акцент. Знаєте, я люблю нас за це.
Кожного разу мене питають, як я, я відповідаю, я не вагаюсь, що би не було і не сталось. Я тримаюсь, я просто тримаю.
Кожного разу мене питають, як я, я відповідаю, я не вагаюсь, я себе в руки беру і тримаюсь, я тримаюсь, я просто тримаюсь.
І ти тримайся, bro, і ти тримайся, sister, допомагаєм З С У, і ні хвилини, що присісти.
І ти тримайся, bro, і ти тримайся, sister, допомагаєм Зе Ес У, ні хвилини, що присісти.